Ексцеленція, отче єпископе Мар'яне, дорогі отці, дорога семінарійна спільнота, улюблені в Христі брати і сестри. Як я сказав на початку на кінець своїх свячень в катедрі Луцькій, нарешті звершилось. Стільки довго хтось міг би сказати, страчений час. Багато втрачено, міг би і раніше. Але я вважаю, що кожен час є таким добрим часом, навіть якщо він може затягнутися на роки. Тому що Господня благодать, вона ніколи не обмежується, вона завжди діє. Завжди, без перестанку. Навіть коли я сам в собі відчуваю, що я, можливо, негідний того, то Бог завжди через різних людей, через різні життєві ситуації показує, що ні. Якщо я тебе вибрав, якщо я віддав себе в твої руки, значить, ти є мій. В 2020 році, саме тут, в цій каплиці, переживаючи велику фалю пандемії, коли не можна було ніде виходити, саме тут я приймав свої дияконські свячення. І тоді владика Віталій, якщо не помиляюся, говорив дуже такі прекрасні слова стосовно священства, що священство – це служіння, воно неможливо без діаконату. Тобто кожен священник, він є діаконом, він залишається діаконом аж до кінця свого життя. І можна сказати, що на цей дар ніхто з нас не заслужив. Абсолютно ніхто. І можна так навіть подумати, що всі, хто є в семінарії, чи отці-вихователі, чи семінаристи, кожен з нас не заслужив на те, щоб бути священником. Це він. Він обирає, він призначає. Можна сказати, що там я відповів на його заклик, але я би сказав, що це Божа благодать дала сили на те, що ти на цей заклик відповів. Це Дух Святий кожного дня мучиться, щоб випробовувати тебе, щоб давати тобі сили, розуміння, не знаю, благодаті повставати з щоденних гріхів для того, щоб ти далі йшов, далі пізнавав, далі відкривав Божу любов, далі розумів те, до чого Бог тебе кличе. І це є важливо. Не ти його обираєш кожного дня, а саме Він. Дивлячись на наш сьогоднішній світ, я собі так представляю, що в нас є такі два фронти. Один фронт – це там, на передовій, де молоді хлопці, молоді, старші, віддають своє життя гідно, шанобливо за нас, за батьківщину, віддають те, що найцінніше. І є другий фронт, який є там, де кожен з нас, чи на роботі, чи навіть тут в семінарії, це є другий фронт. Якщо цей другий фронт впаде, то про цей перший можемо вже навіть і не думати. Тому що саме тут, якщо ми вже є, якщо Господь кличе мене сюди, до семінарії, то тут я повинен бути, не знаю, на цьому фронті дуже міцним вірою. Так як сьогодні чуємо в цій Євангелії, що віра є таким ключовим моментом кожного християнина. Але мені би хотілося не говорити про те, що віра є важливою, бо вона справді є важливою. Але хотілося би сказати, щоб, дорогі брати і сестри, щоб ми цю віру зберегли. Тому що, дивлячись на сучасний світ, можна дуже легко цю віру просто втратити. Дуже легко в сучасному світі зараз, під час війни, цю віру відкинути. Тому що скільки багато разів багато людей задаються питанням, де є Бог? Бога немає. Якщо Він дозволяє на це все, що діється в нашому світі, так, на те, що діється в нашій батьківщині, то Бога немає. І легко втратити цю віру. І тому я заохочую вас, брати, будучи тут в семінарії, я вчора приїхав, так мені було приємно знову бути в цих стінах, ходити по цій території, відразу стільки багато приємних спогадів і така вдячність на серці, просто тотальна вдячність за кожного. Я би хотів побажати вам, дорогі брати, щоб ви плекали цю віру, щоб ви її не занедбували, щоб ваші щоденні обов'язки не були для вас тягарами, а навпаки були моментами того, щоб ви цю віру скріплювали ще міцніше.
Тому що саме вона дозволить вам дійти до кінця, до спасіння. Не до того, щоб стати священниками, а до спасіння. Бо це найголовніше. Найголовніше для кожного з нас. Дійти до спасіння і бути разом в небі з нашим Небесним Батьком, з нашим Небесним Татом. А вам, дорогі брати і сестри, хочу подякувати теж за всі ваші слова, за все те, що я отримав від вас на протязі цих всіх років мого навчання. Важко передати всю вдячність, яка є в серці. Важко. Бо деколи словами не можна видати того, що є в серці. Деколи не можна сказати словами те, що нуртує в серці, що лежить там десь глибоко. Але нехай Бог, справді той істинний Бог, Верховний Священик, буде вашою нагородою за те все добро, за ту любов, яку ви вкладали в мене і те, що зараз вкладаєте тут, працюючи в цій семінарії, будучи на своїх фронтах, там, де ви є. І нехай Бог вам в цьому сердечно благословить. Хочу також подякувати отцям-вихователям за такий величезний, просто величезний труд виховання, за настанови, за те, що деколи можна було і скартати, але я впевнений, що це не на якесь там зло, не на те, щоб показати, який ти десь там, що ти там чогось там негідний і так далі, але навпаки, щоб тебе підняти, щоб ти далі розвивався. І нехай ця віра, те, що найбільше нам потрібно, нехай вона не згасне. Нехай саме ця семінарія буде таким моментом, де ця віра завжди буде палати великим-великим вогнем. Тому що семінарія, це завжди так говорять, що семінарія – це є серце дієцезії. То якщо серце перестане битися, то де буде дієцезія? Якщо серце перестане битися, то для кого буде єпископ? Для кого будуть священники? Де вони будуть народжуватися? Тому я бажаю вам, щоб це серце билося ще більше, ще ритмічніше. І щоб воно просто, знаєте, от як є такі моменти, ну я не хочу говорити, що був завал серця, да? <laughs> Не про це йдеться, але щоб воно билося дуже такою Божою любов'ю. Тому що цю любов нам найбільше потрібно. Найбільше.
Тому що ця любов допомагає нам кожного разу повставати, ця любов допомагає нам кожного разу повертатися до своєї віри, ця любов допомагає нам відкривати Бога наново. Тому цього вам і собі теж бажаю. Амінь.